Ми вітаємо всіх щиросердечно з тим, що Господь сподобав нас співпережити цю службу Божу, літургію за чином святителя Василія Великого в цю першу неділю Святої Великої Чотиридесятниці Святого Посту, в неділю Торжества Православ'я. Вшанувавши сьогодні Хрестителя Господнього Іоанна, а саме сьогодні свято, як ми знаємо, на честь першого і другого знайдення його чесної глави, ми помолилися йому, попросивши, щоб за його предстательством дав нам всемилостивий Господь покаяння, виправлення себе. А наше особисте покаяння – це те, що необхідно не тільки для нас, не тільки для наших ближніх, але і для нашої землі, і для світу, для Всесвіту, як ми говоримо. Адже якщо людина долає гріх в собі, а зло і гріх – це одне і те ж саме, то зла, гріха вже стає менше у вселенському масштабі. Для християн це аксіома. З благословення нашого владики єпископа Макарівського Іларія я на минулому тижні читав лекцію для майбутніх соціальних працівників в університеті педагогічному імені Драгоманова. Лекція була присвячена соціальному служінню. І от якщо говорити про соціальне служіння людей церкви і тих людей, які в церкві, то обов'язково необхідно звернути увагу от на що. Для нас соціальне служіння – це не просто зовнішня діяльність, це не просто необхідність робити добрі справи для людей, це ще й всіляке подолання зла в собі. Отому-то, і ми в це віруємо, скажімо, ті подвижники, які десь перебувають у пустелях, моляться, викликають вогонь зла на себе, такі як Марія Єгипетська, такі як Іоанн Ліствичник і подібні їм, можуть більше навіть робити, ніж ми, перебуваючи серед бурхливих хвиль світу цього і виконуючи певні зовнішні діяльні соціальні справи. Для християнина аксіомою повинно бути те, що в першу чергу в собі він повинний долати негатив і зло. Тоді вже він цим буде сприяти, що менше негативу буде навколо нас. В ці дні Святого Великого Посту будемо долати гріх в собі, зло в собі, тоді менше буде зла навколо нас. Будемо перебувати у сугубій особливій молитві. І церква благословляє нас в ці дні молитися взагалі молитвою великопісною і до того ж виконувати додатково до нашого е, Домашнього келійного молитовного правила, ще інші правила молитовні, так, зокрема, з благословення священноначалія ми можемо і повинні читати по можливості додатково по мінімум одній кафізмі з псалтаря за мир в нашій землі. Ну і, звичайно, цими днями ми сугубо молимося за все і за всіх. Хай Господь управить все з ласки своєї, з нашою землею, з кожним з нас. Будь, Господі, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.